Ідея була в тому, щоб залучити до цього фенів і дати їм фарби, і таким дуже аналоговим і максимально простим і з дитинства кожному відомим способом розмалювати нам кліп.
Я верю, что меня никто не сглазит, слышу то, что на голову не налазит, знаю, больше, чем меня за это, и только твоя магия меня спасает. Верю, Оля, иди на А я даю ее тебе. А ты же любишь, я лечу. А снизу это же, это же, это же, это жизнь я лечу. Что?
Це фестивальне піаніно, яке розмалював мій тато. Це різні варіанти наскельного живопису різних віків. Вони називаються петрогліфи. Дівчина, яка є головним адміном нашого пабліка ВКонтакті, була стюардесою. Вона вивчилась на звукоінженера і зараз працює звукоінженером однієї групи, їздить в великі тури по всій країні.